Мир всім.
Премудрість, будьмо уважні.
На всю землю вийшло вістування їх, вістування їх, і до кінців вселеної глаголи їх.
Небеса повідають славу Божу, творіння ж рук його сповіщає твердь.
На всю землю вийшло вістування їх, вістування їх, і до кінців вселеної глаголи їх.
Премудрість.
До євреїв послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, пам'ятайте про наставників ваших, які звіщали вам Слово Боже, і, дивлячись на кінець їхнього життя, наслідуйте їхню віру. Ісус Христос учора і сьогодні, той самий і повіки. Не піддавайтеся різним чужим наукам, воно бо добре укріпити серце ласкою, а не стравами, які не принесли ніякої користи тим, що ними займалися. У нас є жертовник, з якого не мають права їсти ті, що служать при наметі, бо м'ясо тих звірят, яких кров архієрей заносить у святиню за гріхи, спалюється за табором. Тому Ісус, щоб освятити народ своєю кров'ю, страждав поза містом. Тож виходьмо до нього за табір, несучи його наругу, бо ми не маємо тут постійного міста, але майбутнього шукаємо. Тому, отже, через нього приносімо завжди Богові жертву хвали, тобто плід уст, які визнають Його ім'я. Не забувайте добродійства взаємної допомоги, такі бо жертви є милі Богові. Слухайте ваших наставників і коріться, бо вони пильнують ваші душі, за які мають здати звіт, щоб вони це робили з радістю, не зітхаючи, бо це для вас не корисно. Моліться за нас, бо нам здається, що маємо добру совість, бажаючи в усьому добре поводитися.
Особливо ж прошу це робити, щоб я якнайскоріше повернувся до вас, а Бог миру, що підняв з мертвих того, хто кров'ю завіту вічного став великим пастирем овець, Господа нашого Ісуса Христа, нехай зробить вас здатними виконувати Його волю добрими ділами, здійснюючи у вас те, що йому любе через Ісуса Христа, в якому слава по віки вічні. Амінь.
Алілуя, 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 алілуя,
І сповідять небеса чуда Твої, Господи, і істину Твою в церкві святих. Бог прославлюваний на раді святих, великий і страшний є над усіма, що довкола нього.
Алілуя, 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 алілуя.
Благослови, блаженніший владико, благовістителя святого апостола і євангелиста Матея.
Бог молитвами святого славного всехвального апостола і євангелиста Матея нехай дасть тобі слово благовістити силою великою для сповнення Євангелія возлюбленого Сина Свого, Господа нашого Ісуса Христа.
Амінь. Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія.
Мир всім.
І духові Твоєму.
Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: ви світло світу, не може сховатися місто, що лежить наверху гори, і не запалюють світла, і не ставлять його під посудиною, лише на свічник, і воно світить усім у хаті. Так нехай світить перед людьми ваше світло, що вони, бачивши добрі ваші вчинки, прославляли вашого Отця, що на небі. Не думайте, що я прийшов усунути закон чи пророків. Я прийшов їх не усунути, а доповнити. Істинно бо кажу вам, доки мине небо і земля, ні одна йота, ні одна риска з закону не перейде, поки все не здійсниться. Хто, отже, порушить одну з оцих найменших заповідей і навчить інших так робити, той буде найменшим у Царстві Небеснім. А хто виконає їх і навчить, той буде великим у Царстві Небеснім.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі. І слава Деспота.
Високопреосвященний владико митрополите, преосвященні владики, всесвітліші отці ректори, всечесні преподобні отці, преподобні сестри, дорогі в Христі брати і сестри, рідні, близькі наших семінаристів, наша пані сільський голово, представники влади нашого району, дорогі брати семінаристи, слава Ісусу Христу! Слава навіки! Ми сьогодні, мабуть, всі тут зібрані відчуваємо, що ця каплиця є вже замаленька. Не через те, що сьогодні багато гостей приїхало на ваше свято, не через те, що так багато священників тут сьогодні зібралося, а через те, що справді великого Бога не може вмістити навіть широке людське серце. І плоди Божої присутності тут, на цьому місці, у цій семінарії, ми можемо спостерігати з дня на день і з року в рік. Сьогодні дозвольте мені найперше щиро привітати усіх, хто прибули на це свято. Я дуже хочу подякувати за присутність владиці митрополитові Володимирові з Івано-Франківська, який справді потрудився бути сьогодні тут разом з нами, бо завтра тут починаємо поруч в Княжичах наш митрополит, наш постійний синод. І владика приїхав спеціально день швидше, щоб бути тут, у цій семінарії, на цьому святі. Особливо хочу подякувати за присутність владиці Степанові, нашому екзархові Донецько-Харківському, який є співвідповідальний за цю семінарію. Я би хотів, щоб владика частіше сюди приїжджав і брав більше відповідальності за неї. Але сьогодні все ж таки дякуємо за вашу присутність, бо тут є ваші діти, тут є майбутнє вашого екзархату і нашої церкви. Вітаємо сердечно і дякуємо за присутність. Вітаємо теж наших рідних київських владик Йосифа і Богдана за те, що вони сьогодні разом з нами є тут в молитві. Але особливо я хочу вітати семінаристів зі святом вашої семінарії, з престольним храмом, храмовим праздником у цього особливого Божого місця. Сьогодні ми святкуємо свято трьох святителів, як воно є відоме в нашій церкві: Василія Великого, Григорія Богослова і Івана Золотоустого. Але зміст сьогоднішнього свята полягає в тому, що ми святкуємо їх праздник разом. Бо кожен із них має окреме свято в літургійному році. Але в сьогоднішньому дні ми споглядаємо цих трьох великих архієреїв разом в одній єдиній іконі.
Кожний з них, зокрема, був дуже різним, але сповненим одним і тим самим Святим Духом. Василій Великий був відважним оборонцем істинної віри, великим адміністратором, митрополитом Кесарії Каппадокійської, знавцем богослов'я і великим учителем свого часу. Григорій Богослов, його приятель, який разом з ним учився в Афінській філософській школі того часу, він був, можливо, цілком іншою особою. Може, не був добрим адміністратором, але був надзвичайно вразливим на Божу присутність. І так глибоко увійшов у життя Пресвятої Троїці, що міг сказати «Моя Трійця». А тому справді міг те таїнство Божої присутності висловити у своєму навчанні. Іван Золотоустий, ми не знаємо, чи він особисто знав і зустрічав коли-небудь Василія Великого чи Григорія Богослова, але він був надзвичайно чуйний і уважний душпастир, який справді міг відчути порухи душі тих людей, до кого їх послав Господь Бог, і відважно будував ці душі Божим Словом. Відомий є приклад, що Іван Золотоустий в Константинополі не завагався скартати за неморальне життя саму царицю, казавши, знову біснується Іродіада. Треба було мати велику відвагу Духа Святого, щоб Божим Словом в такий спосіб будувати і захищати християнські цінності того часу. Але разом вони становлять ікону церкви. Бо церква, перш за все, це є Божий люд, зібраний в'єдино силою Духа Святого. Божий люд, який творить разом тіло Христове. Вони разом навчали нас істини. І саме те, що вони разом сповіщали, увійшло у скарбницю богослов'я, догматичного розуміння церкви як непомильна істина. Дуже особливо, що саме цих трьох святителів у день їхнього соборного празника ми святкуємо свято нашої семінарії тут у Княжичах. Блажений папа Іван Павло II дав дуже цікаве окреслення, що ж таке семінарія. Він казав, семінарія – це є спільнота.
Настоятелів, духівників, викладачів і студентів, які живуть разом. Не будинки чи навчальні програми творять семінарію, але спільнота спільної праці, молитви і навчання Божого Слова. Але що відрізняє таку спільноту від інших колективів, які ми маємо у світському суспільстві? А саме те, каже папа Іван Павло II, що та спільнота разом досвідчує те саме, що досвідчували апостоли, коли жили разом з Ісусом Христом. З Ним подорожували. З дня на день Його чули, бачили, а відтак уподібнювалися до Нього. Хтось може спитатися, а чи це є можливо сьогодні? Апостол Павло у сьогоднішньому читанні каже так. Ісус Христос є той самий вчора, сьогодні, навіки. Той самий, якого бачили і чули, а потім проповідували апостоли. Той самий, життя якого переймали, з яким живо спілкувалися ці три великих святителі. Той самий, який перебуває тут разом з вами у цій каплиці. Ми кажемо, що каплиця – це є найважливіша навчальна аудиторія у семінарії. Сьогодні ми справді хочемо занести молитву до Господа Бога за посередництвом тих трьох святителів за вас, всесвітліші, преподобні всечесні отці, вихователі, сестри і брати-семінаристи. Найперше за те, щоб справді ви були спільнотою живого богоспілкування. Тут нехай, можливо, таким Божим Словом сьогодні до вас будуть слова, які свого часу сказав Григорій Богослов. Той, хто хоче говорити про Бога, найперше повинен з Богом розмовляти. Той, хто добре молиться, уже є богословом. Коли хтось хоче мудрствувати про Господа Бога, не знаючи Його при помочі живого з ним спілкування, того Григорій Богослов назвав не богословом, не теологом, але технологом.
Які, користуючись висновками людської мудрості, намагаються це спроєктувати на несотворене вічне буття. Я хочу всім вам щиро побажати, перш за все, сили і відваги Духа Святого, якою горів Василій Великий і освітлював як світильник усю вселенну. Я хочу вам побажати глибини тої ніжності богоспілкування і пізнання таємниць Божих, якими жив Григорій Богослов. І хочу побажати вам дару слова, яким, наче мечем двосічним, будував серця вірних Іван Золотоустий, щоб те Боже Слово до нашого народу виходило через ваші уста, які мають бути позолочені тим Святим Духом. Нехай Пречиста Діва Марія за молитвами цих трьох святителів і великих архієреїв буде вашою небесною заступницею, а сила Божа, благодать Духа Святого завжди спочиває на цьому місці і буде запорукою Його сили, Його майбутнього, а відтак теплоти цієї семінарії. Амінь. Слава Ісусу Христу!